Тамара, Whatsup. Я знаю, що вже у нас червень. Ой, липень, перепрошую, липень, липень. Але там написано червень, тому що ми ж це зазвичай зустрічаємося наприкінці місяця. І що нам підготував Upwork у минулому місяці? Що цікавого? Давай, топчик від тебе. А я беру і конспектую.
Є чотири пункти, насправді. Ти просив три, а є чотири.
Окей, окей, окей.
Окей? Окей, що нового на Upwork? Перше, це Instant Interviews. Що таке Instant Interviews? Це коли ти хочеш забідитися на роботу, ти вже такий свій копіпастний текстик підготував, а воно таке: "Ні, пішли на Instant Interview". Це означає, що тобі доведеться піти на video call з Умою, і вона буде задавати тобі питання. З цього вона зробить клієнту summary cover letter, і він буде вже дивитися це. Тобто, ну, автоматично вже це не зробиш.
Почекай, почекай, я ж давно не бідюся сам. І мені от дуже цікаво, це якось вибірково це instant інтерв'ю, чи...
Це клієнт вирішує, що
А, типу галочку ставить, хочу instant інтерв'ю.
так. Причому він може бути обов'язковий відеоінтерв'ю.
А це відео чи яке? А питання?
Причому Ума створює.
Oh my God. Окей.
Коротше, там і воно може бути обов'язкове, а може бути, типу, як додаткове, не обов'язкове. І якщо, ну, типу, не обов'язково, то ти все ще можеш надіслати cover letter. Якщо обов'язково не можеш, ти йдеш на цей video call, і з нього робиться вже оці пункти і так далі. Причому клієнт твій відос не бачить, ти можеш передивитися. Але є плюс, це безкоштовно. Зааплаїтися за допомогою відео — це безкоштовно.
Не коштує конектів.
Не коштує конектів, а також, ну да, не коштує конектів. І ще хотіла сказати, що не всім клієнтам це ще доступно. В мене є три клієнтських профілі, що жодному не доступна ця функція. Але я вже попадалась на ці відеоінтерв'ю.
А ходив хтось з твоїх на інтерв'ю? Instant.
Так, вже ходила.
І який там, я не знаю, може якісь там інші reply rate чи щось таке, що там, що це?
Не було відповіді. Думаю, що це може або тестова робота. Не було жодного interviewing.
Угу.
Ну, типу, я цих робіт бачила всього дві поки що.
Окей.
Сама попадалась. Ну, я не прям на кожну роботу на Upwork клікаю.
Угу.
Я не знаю, що ти там думаєш про мене. Але так. Ну, ось така цікава штука, це номер один.
Ага.
Номер два.
Це що в Upwork почалися тільки спокійно. Почалася нова серія банів за те, якщо ви перезавантажуєте часто сторінку. Не апдейтите, да? Тобто, а оце, ну, типу, наприклад, ви часто перезавантажуєте сторінку feed джобів. І зараз оцих саме sales-менеджерів дуже багато банять з різних країн світу за те, що вони просто перезавантажують сторінку. Саме sales, тому, а не main профілі зазвичай, саме через це. Тому що, ну, розумієш, так?
Мгм.
Надто багато реквестів надсилається Upwork. Ось так, це таке.
Мгм. Ми про це поговоримо.
Але
А це у нас зараз же рубрика не питань, тому я більше підтримую. А питання я теж підготував для тебе.
добре, і можна супер easy, в мене вже 5 клієнтів так, типу, забанили, але що ти робиш? Ти просто надсилаєш відповідь там їм, типу, що це не так, я просто, типу, sales там, або я просто передивлявся свої talent search позиції, або передивлявся job fit, і, ну, тому в мене, я перезавантажила сторінку, ось моя історія браузера, і там вже видно, що ти, типу, ну, через 2 секунди кожні і так далі.
Мгм. Мгм.
Ну і супер швидко розбанюється, але все одно, ну, така новинка, ну, неприємно, так.
Неприємно.
А далі, за останні 3 роботи, які я бачила від клієнта на Upwork, від імені.
Це третя пішла.
Третя.
Ага, да.
Номер 3. East Coast West. Це <laughs> номер 3. Значить, Upwork Ума зараз читає в більшості саме profile description, ніж ваш cover letter. За останні 3 джоби, які пости.
А який description? Який? Спеціалізований чи general?
З якого ти подаєшся, типу, якщо ти, з якого спецпрофілю ти подаєшся. Дуже прикольно, я сьогодні навіть можу показати, що, може навіть зараз, да, я можу ж пошерити екран?
Так, звісно, звісно.
Дивіться, яка цікава штука, зараз поширю екран. Так, да, screen. Share screen. Share. Видно мій скрін?
Зараз, та, Лазар.
Лазар. Подивимось на Лазара. <gasps> Блін.
Що?
Чорт. Не, ну, не видно, вона поміняла. Але суть, у мене є скріншотик. Вона пише, типу, що у Лазара, типу, 7 years of experience. Ну, я, може, перезавантажу, вона знову напише. А він тут пише 8 years of experience, бачиш?
Мгм.
А тут пише 7. І таким чином можна здогадатися, що вона читає, типу, саме профіль. Я перезавантажу, скоріш за все, воно напише знову вже про ці 7 років.
Мгм.
Ну, типу, зараз переписала на extensive, але вона пише 7 років.
Мгм.
Ну, умовно так.
Мгм.
Ось так.
Така штука.
І.
І треба ж четверте. І четвертий пункт – це зміни щодо ексклюзивних мемберів агенцій. Раніше, якщо ексклюзивному мемберу агенції прилітав invite, то owner агенції або бізнес-менеджер з повними правами міг на ці інвайти також відповідати. А тепер ні.
А тепер?
Тепер може відповідати тільки цей member.
Чекай, приймати не може?
Не може приймати.
А логіка де?
Я не знаю. Я не знаю. Це така новинка буквально за останні пару днів. Багато хто з моїх клієнтів вже мені пошерили, вже support звертав, типу, я не можу акцептнути, я не бачу з owner а. І вони такі, ми поміняли правила, це platform-wide update, вони пишуть, і все. Отак.
Так в цьому ж принцип агенції. Угу.
I don't know what to say.
Так. На цій ноті <laughs> ми тоді переходимо одразу до питань.
Клас.
Да?
Давай. До моїх тобі, твоїх мені.
Починаємо. Ні, моїх тобі і аудиторії тобі.
Давай.
Можливо, там щось буде таке, що і мені я відповім, але взагалі-то тобі.
Давай.
Але спочатку я хочу всім нагадати, guys, питання зачитуються з ваших коментарів, тому надсилайте коментарі, всі, що були до того, всі у мене вже тут в телефоні, я вже все підготував для того, щоб все дуже швидко пройшло. І ми не забуваємо про те, що там внизу і там наверху є посилання, по яким можна і нужно переходити. Да, я ж, знаєш, думку загубив. <laughs> Можна полегшити, Тамара полегше. Нужно переходити там, де є всі оновлення, там є Levit Tips, Levit Trips, там <laughs> є все, все, все. Є чатик там, де всі сповіщення, там, де розіграші. До речі, у нас же сьогодні буде розіграш. І, як завжди, буде розіграш серед тих, хто досидить до кінця. А я таким чином переходжу до наступної частини і починаю зачитувати питання, але ти знаєш, нам...
Чому ми в кепках? Питання номер 1. Чому ми в кепках?
Да. Чому ми в кепках?
Нехай це залишиться загадкою на наступний раз. Нехай вони запитають, а ми відповімо на наступний раз.
Да, ні, можете.